Вас вітає RASK АГРО, розробник програми для агробізнесу. Розглянемо спеціалізовану підсистему обліку зарплати в програмі BAS АГРО «Бухгалтерія». Всі дані для обліку зарплати, пов'язаних з нею нарахувань, вводяться за допомогою документів: нарахування зарплати, зарплата до виплати, нарахування відпусток, нарахування по лікарняних листах та інші. Нагадую, що до початку роботи в підсистемі на початок року обов'язково заповнити регламентований виробничий календар та графіки роботи. Розглянемо документ нарахування по лікарняним листам. По-перше, необхідно заповнити працівника, місяць нарахування, період, коли працівник був на лікарняному, серія та номер лікарняному, вибрати причину із загального списку, а також номер випадку працездатності для лікарняного листа. У разі продовження лікарняного листа в строці первинний потрібно заповнити реквізит, вибрати попередній лікарняний із загального списку. При заповненні розрахунку середньої потрібно заповнити табличну частину за допомогою кнопок «Заповнити» та «Розрахувати». З'являється сума середньої, потім перейти на закладочку нарахування та заповнити, розрахувати безпосередньо сам лікарняний. Або цей документ можна заповнити за допомогою кнопки «Заповнити та розрахувати все». На підставі цього документу можна створити заявку на розрахунок ФСС. Також побачити друковані форми, лікарняний лист та розрахунок стажу. Заявку розрахунок ФСС можна створити окремо, наприклад, по всіх лікарняних за весь місяць. Для цього потрібно створити документи, зазначити місяць нарахувань і по закладках перейти <clears throat> та заповнити його за допомогою кнопки. Можна вибрати електронний та звичайний лікарняний або вибрати режим «Заповнити, заповнити все». За допомогою документа нарахування відпусток організації Можна створити нарахування відпустки в залежності від виду документу. Це може бути компенсація відпустки при звільненні, відгук з відпустки чи повернення відпускних при звільненні. Заповнення документу відбувається по однаковій схемі. Обираємо співробітника, місяць нарахування, обираємо вид документа. За допомогою правої кнопки зазначаємо вибір виду нарахування. Це може бути додатково, за свій рахунок, творча, чергова чи компенсація відпустки. Зазначаємо обов'язково період відпустки. Заповнюється документ закладочки «Розрахунок середньої» за допомогою кнопок «Заповнити», «Розрахувати», визначення суми середньої, а потім на закладки нарахування «Заповнити», «Розрахувати» отримаємо результат нашої відпустки. Якщо нам потрібно зробити компенсацію відпустки, потрібно зазначити кількість днів для компенсації і далі розрахувати документ. Документ «Оплата по середньому заробітку» призначений для реєстрації заміни планових нарахувань працівника на певний період нарахувань, оплати по середньому заробітку, наприклад, на час відрядження. Також розрахунок середньої та нарахувань. Можемо вибрати вид розрахунку, відрядження, доплата до середнього чи оплата по середньому заробітку. Та документ має дві друковані форми: посвідчення про відрядження та розрахунок середньої. Документ «Бригадні наряди» дозволяє реалізувати різні варіанти бригадних нарядів. Відомо, що початковими даними для розрахунку будь-якого наряду є сума фонду заробітної плати, <clears throat> виданої на наряд, відпрацьований кожним працівником. Опції документу розрахувати по КТУ, розрахувати по окладу чи по годинах. У формі документу також слід вибрати довідника підрозділ і працівники, які закривають наряд. Заповнити документ можна за допомогою кнопок «Заповнити» та «Розрахувати». На закладці «Додатково» обов'язково указати рахунок витрат, статті витрат та податкове призначення.
У дану конфігурацію також включений документ «Відрядні наряди», призначений для оплати праці працівникам за відрядними розцінками. Документ має декілька видів операцій: відрядний наряд, відрядний наряд списком, нарядно-польові роботи та польові роботи бригади. Визначаємо вид розрахунку працівника. <clears throat> Якщо це по договору ГПХ, то підтягуємо документ підставу. Табличну частину додаємо призначення, працівник, який буде виконувати відрядний наряд, а також обираємо технологічну операцію. Технологічну операцію можна створити додатково, в якій вказуються безпосередньо розцінки на виконання робіт. Саме до кількості робіт, до годин чи відпрацьованих годин. Зазначається кількість робіт, підтягується результат. На закладочки додатково не забуваємо вказувати рахунок витрат, підрозділи статті витрат. Далі розглянемо документ ведення відомості про планове нарахування і утримання. Цей документ призначений для різних видів виплат і утримань по співробітнику або групі співробітників за деякий період, дозволяє реєструвати необхідні нарахування, зміни або припинення постійних доплат і надбавок. Наприклад, можемо призначити <clears throat> премію на певний період у певному розмірі. Для цього обираємо також дату, організацію, підтягуємо працівника за допомогою кнопочки «Додати». В нижню частину підтягуються наші дані по працівнику, додаємо, якщо нам необхідно або змінити, або додати. То також можна додати утримання. Документ оплата святкових і вихідних днів призначений для реєстрації оплати праці загальнодержавних святкових днів або вихідних днів по графіку роботи працівника. Даний документ можна заповнити вручну, додати <clears throat> строку в табличну частину або, наприклад, в табелі робочого часу вказати, що працівник Аксьонов, наприклад, працював у вихідний день 14 жовтня. Після заповнення табелю переходимо на оплату святкових днів та заповнюємо документ працюючими в свята. Таким чином підтягується наш співробітник, дата виходу, погодинна ставка і підтягується результат, який потім вже зарахується в документі нарахування заробітної плати. Документ нарахування одноразових допомог за рахунок ФСС призначений для того, щоб нарахувати, наприклад, вид допомоги, допомога на поховання. Але для того, щоб заповнився цей документ, необхідно заповнити реєстр відомості розміри законодавчо встановлених виплат. Він знаходиться через меню «Всі функції», реєстр відомостей, розміри законодавчо встановлених виплат, де визначається безпосередньо вид розрахунку. На підставі цього документа можна також створити заяву розрахунок ФСС. Документ реєстрації разових нарахувань працівників організації дозволяє реєструвати різні нарахування, котрі виводяться фіксованою сумою, наприклад, потрібно зробити доплати фіксованою сумою. Для цього заповнюємо табличну частину, також за допомогою кнопочки «Додати», або визначаємо підрозділ та заповняємо по кнопочці «Заповнити». Визначаємо вид розрахунку, проставляємо результат, на закладочці «Додатково» можемо виставити всі галки та побачити безпосередньо період нарахування, а також показники норм та графіки роботи. Як і всі первинні документи підрозділу зарплати, в кінці місяця всі нарахування по них попадають в документ нарахування заробітної плати. Є важливий документ зміни параметрів розрахунку індексації за посадами. Він призначений для того, щоб індексація розраховувалась конфігурації коректно. При <clears throat> Підвищення окладів. Цей документ фіксує, получається, місяць підвищення тарифних ставок і окладів для штатної одиниці посади підрозділу. Період обчислення розпочинається з цього місяця, який зазначений в цьому документі. Він створюється самостійно або на підставі документів кадрове переміщення організації та введення відомості про планове нарахування і утримання, яким оформлюється підвищення окладів ставок. Цей документ заповнюється автоматично за допомогою кнопки «Заповнити» по штатному розкладу або штатній розстановці. Зазначається дата зміни підвищення окладу. Для відображення реалізації в рахунок зарплати ТМЦ є документи відомості реалізації і відомості реалізації БА. Вони знаходяться на підсистемі оренди землі, які також можна розраховувати для працівників організації. Вид операцій можна обрати в рахунок зарплати, зазначити номенклатуру, яку буде реалізовувати підприємство рахунок зарплати, заповнити по підрозділу або підтягнути окремих працівників та встановити можна всім однакову кількість, всім однакову частину, ціну. Не забуваємо на закладки взаєморозрахунки вказати рахунок взаєморозрахунків за заробітною платою та місяць виплати. Одиницю виміру також зазначаємо в шапці документу. Нарахування зарплати також можна включити нарахування по шляхових листах. На підсистемі транспорт можемо оформити подорожній лист, при заповненні якого також по технологічних операціях на закладочці нарахування відображається результат нарахування зарплати по роботах по подорожньому листу. Отже, переходимо безпосередньо до основного документу нарахування заробітної плати за місяць працівникам. Даний документ можна використовувати як для виплати авансу, наприклад, розрахувати попередній розрахунок за половину місяця. Для цього ми заповнюємо по всім працівникам та розраховуємо по всім працівникам. В цьому випадку підтягуються суми, які працівники відпрацювали за половину місяця. Або можна заповнити за допомогою «Заповнити, розрахувати» кнопки. <clears throat> Другий вид документа – це зарплата за повний місяць.
Вона розрахується аналогічно, тобто або заповнити, розрахувати все, або заповнити по всім працівникам та розрахувати по всім працівникам. Звичайно, зазначаємо місяць нарахування і дату документу. Також можемо за допомогою кнопочок дебет-кредит побачити всі нарахування, яких призначені працівникам. Якщо ми пройдемося по закладочках, наприклад, ПДФО, здесь де розрахунок ПДФО по працівникам, утримання по працівникам, внески ФОП, всі відображення в обліку по працівникам, також можна побачити розрахункові листи. Наприклад, співробітник Абдулов був у відпустці та у відрядженні. Ці дані відображаються в нашому розрахунковому листі. На кнопці «Додатково» можемо виставити всі флаги, таким чином на закладки «Нарахування» побачити додаткові дані, період, базовий період, відпрацьовано днів, годин, норми, норми за місяць, спосіб відображення та інше. В цьому документі є друковані форми, наприклад, підсумки по працівникам організації, де ми можемо побачити по всіх працівниках всі нарахування, які були призначені в поточному місяці. Всього нараховано, утримання та внески. Далі розглянемо документ нарахування заробітної плати. Вибачте, зарплати до виплати організації. Даний документ також має декілька видів виплат. Або це може бути чергова виплата, або виплата, наприклад, авансу. Аванс можна виплатити за допомогою визначення виду виплат. Наприклад, якщо це буде звичайний аванс, ми можемо його заповнити списком працівників та визначити всім однакову суму. Документ заповнюється всіма працівниками та визначає всім однакову суму. Або ми можемо виплатити з тим самим видом аванс та заповнити за характером виплати. В такому випадку документ заповнюється відповідно цих даних, які ми з вами заповнимо у параметрах нарахуваннях, нарахування для попереднього розрахунку. Тут ми побачимо безпосередньо, що входить, які види розрахунку попадуть в аванс. Можемо додати вид розрахунку із списку наперед визначених. Безпосередньо саму суму ми зазначаємо у довіднику аванси співробітника. Тут ми для кожного працівника зазначаємо суму для авансу. В такому випадку ця сума підтягується в документ «Зарплата до виплати». Якщо був заповнений документ нарахування зарплати з встановленим флагом попередній розрахунок, ми можемо сформувати документ «Зарплата до виплати» з видом виплати аванс за попереднім розрахунком. В такому випадку документ заповнює дані згідно документа нарахування за половину місяця. Після заповнення документа можемо розрахувати податки по всіх працівниках. В такому випадку ми можемо побачити розраховані податки по закладках внесків ФОП та ПДФО, а також створити документи за податками безпосередньо з цього документа. Визначаємо дату, підтягуються в табличну частину платіжні документи, які ми також попередньо заповнили. В параметрах нарахувань є функція параметри платіжних документів за податками. Тут ми вносимо безпосередньо наші дані по статтям податкових декларацій, контрагенту та видах контрагента для відображення платіжних документів у документі нарахувань зарплата до виплати.
За допомогою кнопки «Створити документи» відображаються платіжні документи. По кнопці «Провести» ці документи проводяться саме датою платіжки, яка встановлена в шапці документа. Ще один момент. Якщо працівники получають зарплату через банк, ми можемо в системі зазначити номер картки. Для цього також є довідник підсистемі зарплати, ведення відомостей про банківські картки працівників. При прийомі на роботу можна зазначити ці номери карт відповідно до кожного працівника або виплата через касу. Можна сформувати за допомогою кнопки «Друк відомості» загальну відомість на банк чи через касу. Можемо сформувати видатковий касовий ордер окремий для виплати через банк або для виплати через касу, або списання з банківського рахунку для виплати через банк. Можемо скористатися додатковою обробкою формування видаткових касових ордерів, якщо нам потрібно сформувати по кожному працівнику окремий касовий ордер. Додаємо платіжну відомість та формуємо видаткові касові ордери по кожному співробітнику. Або за допомогою кнопки «Створити документи» можна також їх з цієї обробки і провести. При виплаті зарплати за повний місяць ми використовуємо вид виплати «Чергова». Зазначаємо місяць нарахування і можемо цей документ заповнити за допомогою кнопки «Заповнити» або списком працівників, або договірниками, тоді підтягнуться дані по договорах ЦПХ, або звільненими, ті, які були звільнені в цьому місяці і потрібно по них сформувати окрему відомість. Даний документ має декілька видів виплат. Всі ми їх можемо побачити в загальному списочку. Або це буде чергова з погашенням боргів, перерахування внесків ФОП чергова або з погашення боргів, по лікарняних, по дивідендах або окрема відомість по відпустках.
Із документу з видом виплат чергова виплати ми також можемо сформувати податки для даної виплати і можемо отримати ті ж друковані форми. Також в підсистемі зарплати ми можемо сформувати звіти, розрахункові листки організації або розрахункову відомість по організації. Вказуємо період звіту, можна окремо по підрозділу або окремо по співробітнику. Це за допомогою кнопки «Сформувати» формується звіт, де вказані всі дані по нарахуваннях за місяць, а також кінцевий баланс. Можна сформувати зведені відомість нарахування утримань організації, звіт відрахувань до фондів, відомості по середньооблікову чисельність працівників, відомість по зарплаті по подорожніх листах, по виконавчих листах, звіт по лікарнянах, нараховані відпустки, аналіз нарахування утримань П6, П7 та аналіз витрат на оплати працю. Наразі дякую. Підписуйтесь на наш канал та будьте в курсі всіх змін. Ми регулярно публікуємо нові відео по роботі в програмі.